Прийшли з грейду партія зразків та ювілейних банкнот України. На розіграш у нас було десять карбованців дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Хто вгадає, яку цифру оцінили, той отримає в подарунок ювілейну банкноту. Хто перший написав. Отже, спочатку пройдемося по оцінкам всіх банкнот, а потім побачимо, як нас оцінили десять карбованців. Так, ну оцінки, я вам скажу, досить такі, е, вміють вони дивувати. Як то кажуть, дві банкноти поруч лежали, одна може мати шістдесят шість, а друга п'ятдесят вісім. І візуально нічим не відрізниш. Причому це не просто шістдесят шість шістдесят чотири унц та й унц, а тут уже унц, а унц. Ну от, будь ласка, двісті карбованців, п'ятдесят вісім і шістдесят шість. Я роздивлявся в лупу, нічого не побачив. Що вони там бачать? Причому шістдесят разів збільшував. Спеціально брав таку лупу і нічого не побачив. Волокна паперу бачив, але що саме там не так, не можу зрозуміти. Ні, так само ці, наприклад, дві, шістдесят п'ять, шістдесят сім. Ну тут ще ладно там. Може бути там чи зміщення якесь малюнку. Хоча тут номера під... Ні, не, не підряд номера. Можливо, зміщення малюнку або ще щось. Ці, до речі, я здивований, чому портретом не сюди. Тут аж не платіжно так пробита. Причому всі дев'яносто другого року гривні отак запакували. А в кого є вже такі запаковані? Вони всі так пакують? Це виходить по їхньому, до речі, видно така полоса. Це, як то кажуть, ще в руках ніхто не тримав, а вже на цих слабах полоса видно. Вони всі так вважають, що це аверс, а це реверс. А ви як вважаєте? Правильно вони роблять чи неправильно? Так, тут номера підряд. Оцінка однакова. Так, і десять карбованців, тадам, шістдесят п'ять. Хто перший написав шістдесят п'ять, напишіть мені на електронну пошту, отримайте свій подарунок. Дякую за увагу. Якщо у вас є бажання відправити банкнот на грейд, звертайтеся.